Слава Богу, брати і сестри, за те, що сьогодні Бог дарував для нас таку прекрасну, чудову можливість, такий гарний зимовий недільний день бути в домі Господньому і дійсно відчувати Божу присутність. Сьогодні я знаю, що Бог, Він працює між нами, і Його ціль, як вже було сказано першим братом, мати місце або знайти місце в нашому серці. І стоїть питання з нашої сторони, з Божої сторони все зроблено. Бог з своєї сторони, з божественної сторони, задля нашого спасіння зробив все. Він віддав на дорожче Ісуса Христа. І Він звершив наше спасіння. Стоїть питання, як з нашої сторони. І тому ми йдемо в це служіння, тому ми сьогодні є перед Господом, тому нам любо навчатись від Нього, від Його Слова, чути Його голос, голос Святого Духа. В продовженні нашого служіння хочу звернути нашу увагу на один вірш Післання до євреїв, одинадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Читаємо. «Та бажають вони тепер кращої», мова йде про батьківщину, цебто небесної, тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Одинадцятий розділ Післання до євреїв для читачів і слухачів Божого Слова. Мова йде про мужів віри. І там перечислюється з самого початку е, людства і далі. І там йде коротка характеристика і названі імена мужів віри, і там згаданий Ной, Авраам, Ісаак, Яків, і далі йдуть інші мужі, Мойсей. І коротка характеристика їхнього служіння, їхнього життя. І тут в шістнадцятому розділі ми читаємо, я хотів би звернути нашу увагу на другу половину шістнадцятого віршу, який ми з вами зачитали. Тому Бог не соромиться їх, щоб звати їх їхнім Богом, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Я, коли читаю це місце, читав це місце і звернув наш, мою увагу на таке слово, що Бог не соромиться. Бог не соромиться.
Мова йде про людей, сказаних вище, але якраз підсумок цього, на що я сьогодні хотів звернути нашу увагу, що Бог не соромиться. Бог не має сорому відносно цих людей. Стоїть питання, і є продовження, і є Божа дія далі від того, після того, як Бог не мав сорому відносно цих людей, мужів віри, є продовження, написано, що Він приготував їм місто. Продовження цієї думки. Стоїть питання, в мене виникло питання до прочитано, а що в Бога є сором? Що Бог може соромитися? І коли я вникнув в Біблію, я побачив історії людей, якими Бог соромився. І ми зустрічаємо немало таких людей. Один приклад привожу. Ви знаєте чудово цей приклад, коли Бог, написано, прийшов, щоб подивитися на одних людей, міста Содом і Гомори, то ми бачимо, що Бог посоромився цими людьми. І ми знаємо чому. І не тільки це був Божий сором, а ми знаємо закінчення, продовження Божого сорому відносно цієї історії. Бог не соромиться цими людьми. Стоїть питання, я собі задав питання собі, чи Бог соромиться мною? А чи Бог соромиться мною? Чи Богу соромно за мене? Чи Богу соромно за нас? Я хотів би, брати і сестри, сьогодні з цим питанням, чи Богу соромно за мене, просто в продовженні нашого такого короткого роздумування над Божим Словом, просто щоб ми цю думку залишили для себе. Чи Богу соромно за мене? Ми називали цих мужів, на яких ссилається Євангелія. Давайте ми в продовженні цих думок підемо в Старий Заповіт і згадаємо одного чоловіка, людину, яка зустріла труднощі. Як вона віднеслась, віднеслась до тих труднощів? Як переборола далеке минуле? Книга Буття, двадцять шостий розділ, дванадцятий вірш, і нижче читаємо знайому історію, але давайте ми зачитаємо. Книга Буття двадцять шість дванадцять. І посіяв Ісак в землі тій, і забрав того року, і зібрав того року стократно. І Господь благословив був його. І збагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І була в нього отара овець, та кіз, і череда товару, і багато рабів. І заздрили йому филистимляни. І всі криниці, що їх повикопували раби батька його за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісакові: іди ти від нас, бо ти зробив, зробився ти значно сильніший за нас. І пішов Ісак звідти, і в долині Герару розтаборився та й сів там, осів там. І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, а позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи: це наша вода. І він назвав ім'я для цієї криниці Сек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав ім'я її Ситна. І він пересунувся звідти і викопав іншу криницю. І не сварились за неї, він назвав для неї ім'я Рехот. І сказав: тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножились. А звідти піднявся він до Бершеви. І явився йому Господь тієї ночі і сказав: я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і поблагословлю я тебе, і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, мого раба. І він збудував там жертівника, і, покла... і покликав Господнє імення, і поставив він там намета свого, а раби його криницю там викопали. І прийшов до нього з Герару Авімелех, і Азухат, товариш його, і Піхол, головний начальник війська його. І сказав їм Ісак: чого ви до мене прийшли? Ви ж ненавиділи мене і вислали мене від себе.
А ті відказали: ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали: нехай буде клятва поміж нами, поміж нами і поміж тобою, і складемо умову з тобою, що не вчиниш ти нам злого, як і ми не торкнулись до тебе, і як ми рад, рад робили з тобою тільки добро, і тебе відіслали з миром. Ти тепер благословений від Господа. І він учинив для них гостину, і вони їли і пили. Далеке минуле, брати і сестри. Але ця історія, історія Ісака, показує картину випробувань. І показує нам приклад смиренної людини, смиренної і богобійної людини. І ця історія сьогодні, вона говорить, ці уроки історії, вони сьогодні говорять для нас, для мене і для вас. І поселився Ісак в землі тій і зібрав того року стократно. Я не знаю, брати і сестри, чи вам доводилось, хто має справу з, з, з рослинами, з тим, щоб сіяти і збирати. Чи вам доводилось колись бачити, що можна посіяти і зібрати стократно? Так, сіємо, збираємо. Але я не чув і не бачив, щоб хтось посіяв і зібрав сто раз більше. Але продовження цієї думки написано, що Господь його благословив. Господь благословив. Багатий чоловік. І не, ту, не то, що багатий, а Біблія каже, в процесі того Божого благословіння Ісак став сильно багатий. Сильно багатий. Історія кочівника, чоловіка, який не має постійного місця, але багатий, в нього є земля, в нього є багато худоби, в нього є багато слуг, в нього все є, і він там займається цим, і вроді все прекрасно. Бог благословив, багатий чоловік. Але ми з вами прочитали таку історію, що филистимляни, які були поряд коло нього, написано, ми з вами читали, що вони почали йому що робити? Заздрити. Вони почали йому заздрити.
Чому? Тому що Ісак не живе так, як вони. Якби Ісак жив так, як вони, або гірше, як вони, вони б не бачили і не знали Ісака, чи не так? Але так, як він став інший, багатий чоловік, має все, сіє в сто раз більше, родиться набагато більше з тварин, що він там мав. І ось ця заздрість привела їх до того, що вони почали робити шкоду. І вони почали засипати криниці, якими користувався Ісак. Заздрість. Заздрість, я вам скажу, що це страшна річ, яка штовхає людей на страшні кроки. Я не буду приводити прикладів, я знаю про них. Приклади заздрості, які приводили до великих трагедій. Я думаю, можливо, є ви також свідки цього. Але я хотів би згадати історію Ісуса або життя Ісуса Христа. Час, коли Його священики, первосвященики привели до Пилата з одною ціллю, щоб завдати йому смерти. І вони це зробили за заздрощів. Филистимляни позаздрили Ісаку, позасипали всі криниці. Який шлях знайти, Ісак? Як вийти з положення? Що робити? Криниця в тодішній час, в даному моменті для Ісака, це було його життя. Тому що це вода. Місце, в якому він був, в якому він перебував, в якому він жив, і все ще було з ним, і люди, і слуги, і сім'я, і тварини, вони потребували води. Щодень, щодня води. І стоїть питання, нема води, нема життя. Є вода, є життя. І тут прийшли филистимляни і позасипали всі криниці. Нема нічого. Я не знаю, як би в наш час ми вийшли в подібній ситуації з положення, я не знаю. Можливо, ми в сьогоднішній час знайшли варіанти. Можливо, доставити там воду, ще щось. Там була зовсім інша ситуація в Ісака в цей час. Що робити? Що робити? Ставати на захист своєї, своїх інтересів, Можливо, предстати перед Бога і сказати: Боже, чому мене це постигло? На що мені це? Можливо, нарікати на Бога? Ми бачимо зовсім ні. Ісаак, в нього навіть думки такої не було. Ісаак що робить? Цар приходить до нього, ми з вами читали, Авімелех, і каже: йди від нас. Ісаак забирає все, що в нього було, і Біблія каже, іде і поселяється в долині. І що робить в цій долині? Він копає нові криниці. Я не знаю, брати і сестри, ми тільки можемо здогадуватися в подібній ситуації, що було в серці Якова, в серці Ісака, але він, безумовно, мав великі переживання, тому що прийшли великі труднощі, на кону стояло життя, його життя і його безпека. І ось в такій ситуації він починає копати в новому місці, в другому місці починає копати криниці. І ми бачимо там, що ми знаємо, хто, можливо, був, а можливо, цікавився історією, як копаються криниці. Це, я хочу сказати, це нелегка і дуже небезпечна робота – копати криницю. І місцевість, який був Ісаак, це не був чорнозем, це не була гарна земля, де можна, можна було викопати криницю, абсолютно ні. Ми бачимо, що там були, можливо, і каміння, можливо, і скала, але вони це робили, він це робив. Копав в другому місці криницю. І написано, що коли вже все було викопана та криниця, все було гарно, здавалося б, все. Все закінчено. Є вода, все прекрасно. Але Біблія каже ні. Ні, не закінчено. Приходять пастухи Герару, кажуть, криниця твоя, а вода наша. Це наша вода. Забирайся. І знову виникли суперечки, і знову непорозуміння, і знову сперечаються. Здавалося б, скільки можна терпіти? Міг нарікати на Господа. Чому? Багато питань. Але в цього чоловіка, в цього мужа Божого хватає розсудливості і терпіння, не нарікає на Господа, а викопує криницю в третьому місці. Дає їй ім'я, знову ж таки, непосильна праця.
Скорочую далі. В третьому місці приходять, і ми з вами читали знову ж таки, третій раз, третє місце. Приходять люди і кажуть, забирайся, забирайся геть, забирайся. Боже, скільки можна? Здавалося б, можна задати таке питання. Стільки праці, скільки сил, скільки переживань, скільки всього вкладено. І знов забирайся. І написано, і пішов, і пішов Ісак, і викопав криницю в четвертому місці. І після цього ці випробування зупиняються. Це радість. Приходить радість, четверте місце. Гарно, ніхто не приходить, ніхто не сперечається, все нормально. двадцять другий вірш ми читали. Тепер нас, нам поширив Господь, і в краю ми розмножимося. Ісак, він переміг труднощі, він переміг себе, він не нарікав, не прийняв ніяких радикальних мір до цих филистимлян, серед яких він знаходився. Він це зробив. Він таким був. І в закінченні, здавалося б, цієї історії своє слово каже Бог. двадцять четвертий вірш ми читали. І явився йому Бог, Господь, тієї ночі і сказав: Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і я благословлю тебе, алілуя, слава Богу. Не бійся, Авраам, бо я з тобою, я твій Бог, і я тебе благословлю. Брати і сестри, що може бути прекрасне або щасливіше для віруючої людини? Слово від Бога: не бійся, бо я з тобою. Здається, краще немає, чи не так? Господь сказав: не бійся Ісааку, Ісаку. Йому, щоб почути ці слова, потрібно було пройти і пережити багато і багато перетерпіти. Якби нарікав, як, якби мстив. Я знаю, Бог ніколи б не явився. Я так думаю. Не то, що я знаю, я так думаю. Якби в нього було інше положення, інше серце.
І він робив, як кажуть, по-людському свої розборки з тими людьми, які зробили йому багато шкоди. Я думаю, що Бог не прийшов би до нього в такий момент і не сказав йому б таких великих слів. І, здавалося б, вже все, закінчена історія. Все прекрасно, Бог сказав, Боже благословіння, все чудово, і дійсно було так. Але ще одна сторінка, і Біблія нам показує ще одну сторінку цієї або продовження цієї історії життя, життя цього благословенного чоловіка Ісаака. І написано, ми з вами читали про це, зокрема, в двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш, тут йде мова за те, що одного разу він бачить, коли дивиться і бачить, що хтось наближається до нього, хтось йде. І коли він так придивляється, бачить знайомих людей. Інший час, інша можливість, там пройшло, пройшов час, і він дивиться, що йде Авімелех, і не сам йде, а йде з тими друзями, які були з ним. І ми знаємо історію, що, що було між ним і, і Авімелехом. І коли він подивився на цих людей, які наближаються до нього вже в цей час, після того, як все було прекрасно, ніхто не рухає, Бог сказав про свої великі благословіння, дивиться, вони йдуть. І серце його затривожилося, бо знає цих людей. І знає, з якою думкою вони йдуть до нього, що вони йому можуть сказати, ці люди, з якими він мав немало справ. І, можливо, ці люди принесли в його життя і в його серце немало турбот і безсонних ночей пройшло в його житті через цих людей. Але вони йдуть. І вони приходять до нього. І знаєте, вони говорять Ісаку слова, яких він не чекав, яких він не думав почути. І перше, що вони хочуть сказати цьому чоловіку, і вони говорять такі слова: ми бачимо справді, що з тобою Господь. Ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ці слова вони повторюють тут, ми бачимо ще раз. Брати і сестри, скажіть, якби Ісак вчинив по-іншому, чи прийшли вони до нього? Ісак не чув нагірної проповіді Ісуса Христа. Він не ходив з апостолами, коли апостол Петро питав Христа, скільки разів прощати моєму брату. Він не чув і не читав післання до римлянам, де написано: не мстіть за себе, улюблені. Але він поступає як справжній відроджений християнин. Сьогодні багато людей, які читають, слухають нагірну проповідь Ісуса Христа, які знають, можливо, на пам'ять деякі вірші з цієї проповіді, вони не поступають так, як поступав Ісак. Ісака Бог благословив, і це благословіння привело до того, як ми читали, що і, і, і филистимляни заздрили йому, коли він був багатий. Коли він був багатий. Знаєте, обично заздрять тоді, коли людина не має. Чи в фізичному, чи в духовному. Коли нема, тоді заздрять. Коли нема здоров'я, грошей і тому подібне, і в духовному, і віри, і терпіння, і так далі. Тоді приходять заздрощі. Ісака були заздрощі від того, що він мав. І Бог його благословив. Брати і сестри, я знаю, що він би не мав такого великого Божого благословіння, якби він, цей муж Господній, не зустрів багато таких труднощів. Але я ще раз повторюю, що він поступив як відроджений новозаповітній християнин. Переносити труднощі, випробування, терпіти і не мстити – це приклад для кожного з нас. Таким шляхом йшов Ісус Христос. Коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми говоримо про те, наскільки Він відносився до людей, наскільки Його служіння було для людей, скільки Він оздоровив, скільки Він навчав, скільки Він добра зробив, скільки Він злих духів вигнав. Але що? Від людей одержав. Від людей одержав презріння, неповагу, виганяє злих духів силами сатани чи силою сатани. Піднімають камені, написано, хотіли побити його. Але, брати і сестри, він, Христос, продовжував любити. Ніс мир, спокій, не дивлячись на зло, дарував їм прощення гріхів. Він не мстив за себе, але з любов'ю виконував волю Отця. Злоба піднімалась, вона поширювалась. І на кінець ми бачимо історію життя Христа, коли над ним назнущались і коли його розп'яли. І здавалося все, але там на хресті Божий Син, Ісус Христос, говорить такі слова: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Брати і сестри, сьогодні це приклад для кожного з нас. Можливо, ми переживаємо несправедливе, можливо, ми переживаємо, переживаємо страждання, можливо, нас переслідують, можливо, кривда. Воно так є в нашому житті, це життя. Це було в житті Ісаака. І він не мстив за себе, не нарікав на Господа. І є в списку героїв віри, про яких ми з вами зачитали. Бог не соромиться їх. Бог не соромився Ісаком. Брати і сестри, я закінчую. Ми йдемо до кінця. Я сьогодні знову ж таки вертаюсь до цього питання, яке я задав сам собі на початку. Чи соромиться Бог за мене? Ми є діти Божі, брати і сестри, діти самого Бога. Який Бог? Бог праведний, Бог справедливий, Бог святий. Стоїть питання, які його діти? Чи схожі на батька? Нехай Бог допоможе кожному з нас, брати і сестри, щоб ми не мстили, щоб ми не нарікали, щоб кожен із нас поступав як Христос. Хай Бог нам у цьому допоможе. Амінь.